До вашої уваги пропонується двигун W дванадцять, який встановлюється на автомобілі Audi A вісім, Bentley, Volkswagen Phaeton. Технічна характеристика даного двигуна: робочий об'єм п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім сантиметрів кубічних, число циліндрів дванадцять, крутний момент п'ятсот п'ятдесят ньютонометрів при дві тисячі чотириста обертів за хвилину, потужність триста дев'ять кіловат при чотири з половиною тисячі обертів за хвилину. Середній показник витрати палива чотирнадцять і шість літрів на сто кілометрів. Система керування Bosch Motronic M E сім один один. Блок циліндрів та головка блоку циліндрів виготовлені з високоміцного алюмінієвого сплаву. Система мащення сухим картером. Газорозподільчий механізм чотирьохклапаний з індивідуальними пустотілими валами. Привід клапанів через важелі рокети. Використовується система безступінчастої зміни фаз газорозподілу, система сі ві ві ті, привід Г Р М ланцюговий. Використовуються автоматичні натягуючі приводу, що забезпечує постійний натяг приводу. Блок циліндрів використовується без гільз по спеці-, по причині спеціальної технології хонінгування робочих поверхонь. Розвал циліндрового ряду п'ятнадцять градусів, розвал циліндрів під кутом сімдесят два градуси, що забезпечує його компактність і жорсткість. Кришки корінних підшипників вилиті з чавуну з шаровидним графітом і залиті в алюмінієву рамку. Семиопорний колінчастий вал виготовлений ковкою з покращеної сталі. Колінчастий вал з системою сплін-пін, тобто здвоєні шатунні шийки. Поршні виготовляються з сплаву алюмінія і кремнія. Поршні викори-, використовуються з наклонним днищем. Для забезпечення більшого рівня комфорту підвіска двигуна на гідравлічних опорах з електричним керуванням.
Як було сказано раніше, система мащення сухим картером – це одна з різновидностей циркуляційної системи мащення під тиском, яка встановлюється на позашляховики і спортивні автомобілі. Переваги даної системи є постійна подача оливи при будь-якому положенні кузова і руху його в поворотах на великих швидкостях, мінімальний вміст повітря в системі і зниження його температури, а також невелика висота двигуна. Система мащення обслуговується трьохсекційним шестеренчастим насосом. Дві секції відкачують оливу з картера в бачок. З нього третьою секцією олива подається в систему. Привід масляного насоса ланцюговою передачею з передаточним числом один і п'ять. У корпусі насоса використовується редукційний клапан. Особливостю даної системи є те, що більшість з'єднувальних каналів знаходиться в днищі масляного поддона. Це забезпечує зменшення до мінімуму довжини трубопроводів, це дозволяє збільшити надійність системи, зменшити її розміри і вартість. Нагнітальна секція насоса забирає масло з бака і подає його до теплообмінника. В системі використовуються протидренажні клапана для забезпечення постійного тиску в системі.
Беручи до уваги те, що конструкція двигуна компактна, системі охолодження приділяється особлива увага. Вбудований блок циліндрів, насос з приводом від колінчастого вала через полікліновий ремінь, а також використовується додатковий електронасос, який забезпечує допомогу в роботі основному насосу. Використовується електронна регуляція системи охолодження з використанням адаптивного термостата, що забезпечує найкращий параметр роботи двигуна, який залежить від температури.
Щоб забезпечити споживачів енергії автомобіля Audi A вісім, на ньому використовується сто дев'яносто амперний генератор з водяним охолодженням потужністю близько дві тисячі сімсот ват. Даний трьохфазний генератор створює достатню величину струму навіть при низькій частоті обертання колінчастого валу. Але це супроводжується підвищеним нагрівом, тому на даному автомобілі і використовується генератор з рідинним охолодженням. Також надійне охолодження необхідне при граничних навантаженнях. В генераторі також відбувається повітряне охолодження шляхом турбулізації за рахунок особливостей будови. Особливостями будови генератора також є використання постійних магнітів, які знаходяться між полюсами, полюсними половинками ротора. Це забезпечує підсилення магнітного потоку і обмеження ефекту самозбудження, і тим самим забезпечує точність регулювання напруги. Шків генератора використовується з обгонною муфтою для зрівноваження його роботи і захисту. На двигунові використовується система керування двигуном Bosch Motronic M E сім один один. Дана система складається з двох енергетичних блоків. Вона розглядає кожен ряд циліндрів як окремий двигун. Функції між ними розподілені. А також знаходиться вузол керування дросельною заслінкою, датчики положення колінчастого валу та клапани керування фаз газорозподілу. Клапани керування фаз газорозподілу працюють навіть при вимкненому запаленні, що дозволяє точно визначити положення розподільчих валів до повної зупинки двигуна. Також ви можете побачити вузол керування дросельною заслінкою, датчики положення розподільчих валів, які знаходяться на кришці двигуна, клапани керування фазами газорозподілу. Дані клапани продовжують працювати після вимкнення запалення, що забезпечує визначення положення розподільчих валів до повної зупинки двигуна. Котушки запалення, які знаходяться на кожному циліндрі, також отримують живлення після вимкнення запалення. <clears throat> Це забезпечує допалювання раніше впорснутого палива, що забезпечує покращення екологічних параметрів. Даний впускний колектор є дуже цікавим.
Впускні трубопроводи відрізняються, що забезпечує подачу однакової кількості повітря в різні циліндри. Двигун живиться дев'яносто восьмим бензином. При використанні бензину з меншим октановим числом відбувається різке падіння потужності. На двигуні ви можете побачити паливну рампу, вакуумний регулятор тиску та електромагнітні форсунки, що відповідають за систему живлення. Підсумовуючи все вище сказане, можна зробити висновок, що даний двигун є сучасним і є сукупністю різних конструкційних рішень.